Найкращий противник – це противник без свідомості, тобто той, який її вже втратив. Втратити свідомість людина може за двох причин. Перше – це травма мозку, це зазвичай так званий нокаутуючий удар. Тобто ви ударили людину по голові, або ж бурнули його на землю так, що він ударився головою об землю, мозок його вдарився об стінку черепа, та світ потух. Є небезпека цієї техніки, можливо, він потух назавжди. І тоді ми не виконуємо вимогу Кримінального кодексу про те, що шкоду, яку ми завдаємо, має бути достатньою, але не надмірною. Тобто нокаутуючим ударом, якщо ви здатні його нанести, ви можете і вбити людину. Зазвичай більшість історій про те, що одним ударом і вбив, це не про удар. Це про те, що людина впала і ударилась повторно головою об асфальт. І вам це може бути не потрібно. По-друге, нокаут досить рідкісна штука. Навіть професійні боксери, які вміють бити, закінчують бої нокаутом десь у десяти-п'ятнадцяти відсотків випадків. Тобто два здоровенних кремезних чоловіка, які присвятили своє життя тому, щоб бити один одного по голові, на протязі п'ятнадцяти раундів б'ють один одного по голові, і нокаут виникає на один бій з десяти. Тобто історія про те, що я зараз зроблю якесь атемі і він впаде, ну, це так не працює.